На вісімдесят два відсотки вдалося Ірпеню виконати бюджет за перше півріччя в умовах війни. Таку цифру затвердили депутати на двадцять третій сесії міськради.
Якщо б не війна, це був би рік дуже потужного зростання бюджету і розвитку нашої громади. У нас був би історичний рекорд – чотириста мільйонів бюджет розвитку, мільярд триста загальний бюджет. Після військових дій саме в Ірпіні в квітні місяці бюджет всього збирав сорок один відсоток. Бізнес почав повертатися, а це дуже важливо для будь-якої О Т Г.
Депутати міськради одностайно підтримали імена трьох героїв-ірпінчан, яким присвоїли звання «Почесний громадянин міста» посмертно. Ними стали Юрій Алєксєєв, Євгеній Вигінний, Олександр Можейко. Відповідні нагрудні знаки вручили родичам загиблих.
Це дійсно наші герої, це люди, які були в територіальній обороні, це люди, які загинули, захищаючи Ірпінь, а рідним, близьким висловлюю щирі слова співчуття.
На сьогоднішній сесії усіх депутатів можна було побачити у футболках з малюнками маленьких ірпінців. У такий спосіб депутати долучилися до флешмобу «Ірпінь – мій дім». Авторкою цього мистецького проєкту стала ірпінська художниця Софія Дзюблюк. Малюнки дітей на футболках як символ перемоги в ім'я майбутнього покоління, в ім'я кожної української родини.
За кожним малюночком, що важливо, стоїть історія цілої сім'ї. І нам наші якби містяни розповіли, де вони, як вони пережили цей складний час, чи мають вони змогу повернутися, чи ні. Я сподіваюся, що цей проект покаже, наскільки ми піклуємось про наших громадян, про наших якби сусідів, і що ми всіх чекаємо додому і робимо все, що в наших силах, щоб прискорити відбудову міста.